Друзі, ось наше відреставроване бомбосховище. Зробили все файно для того, щоб працівники у разі повітряних тривог могли безпечно і спокійно перебути цей час у надійному приміщенні. Бачите, баки з водою. Їх у нас тут два. Один і, власне, тут другий. Є санвузол із новою сантехнікою, рукомийник та унітаз. Їх у нас також два. Зв'язок, телефон, до речі, працює, це робочий телефон, обігрівач,
Вентиляційна камера.
вентиляційна камера. Якщо хто не знав, як вона виглядає, до речі, ось. Бачите, який потужний агрегат. І, звісно, найголовніше, одне з найголовніших, що має бути в бомбосховищі, це запасний вихід. Ось тут він і знаходиться. Супер! Гарно відреставрували, пофарбували, все привели до ладу, все у справному стані.